Проєкт «Невідоме про відому воду». Діти дошкільного віку відрізняються своєю допитливістю. Тому, аби посилювати інтерес до навчання, дослідів, уміння робити власні висновки та удосконалювати навички мислення, інтегруємо центри діяльності. Центр природи, центр готування, логіко-математичних ігор. Так, у центрі природи й дослідів діти дослідили властивості води, що це є рідина, вона прозора, без запаху та смаку. Немає форми, може текти. Вона утримує на поверхні легкі предмети, а важкі тонуть. Інтегруючи центр готування, пригадали, що вода – основа у кулінарії, а також використовується для приготування напоїв. Центр логіко-математичних ігор. Тут діти сформували уміння вимірювати рідини за допомогою умовної мірки, ложки, чайної, столової, мірної та склянки. Зуміли порівнювати кількість рідини. Також діти удосконалили уміння фіксувати результат вимірювання фішкою. Поглибили навички лічби у межах 10, знання про цифри та уміння виконувати прості обчислення. У підсумку діти знайшли відповідь на питання: скільки ложок води в одній склянці? А скільки склянок води поміститься в одну склянку? Таким чином, діти порівнюють математичні поняття один багато.